Слава Ісусу Христу, дорогі друзі! Слава Богу, нас сьогодні, не дивлячись на те, що літо, нас багато, тому що ми так спочатку дивились, начебто вже одинадцята нуль нуль, і так якось в залі було людей не дуже багато, але слава Богу, ми зібрані тут, і ми зібрані для того, щоб чути Його Слово. І, друзі, я хотів би на початку, щоб ми так трошки налаштувались на нашу тему сьогодні, щоб ми поглянули на цю картинку, на це зображення. Я хочу задати питання кожному з нас, чого вам особисто сьогодні в житті не вистачає? От давайте подумаємо трошечки. Можна хтось хотів би, може, і вголос вже одразу сказати варіант, але давайте подумаємо трошки. От якби я спитав особисто вас, підійшов до вас і сказав, скажи, будь ласка, чого тобі на даному етапі життя, не дивлячись на те, скільки тобі років, там, або, в принципі, дивлячись взагалі в цілому на ситуацію, яка є навколо тебе, де ти живеш, в тому контексті, в якому ти живеш, чого тобі особисто не вистачає? От про що ти думаєш? І, можливо, ти думаєш, от якби оце я отримав, було б все добре. Чого вам не вистачає, друзі? Багато чого і побільше, правда, ще можна додати, не вистачає нам. Здоров'я, так, хтось би, можливо, сказав би десь там фінансів, здоров'я, часу, так, сто відсотків хтось би сказав би, часу не вистачає на все, сил не вистачає, терпіння, можливо, десь не вистачає, правда, на якісь речі. Миру, дійсно, друзі, багато є варіантів, і якби кожного з нас спитати, ми б безліч би варіантів назвали і сказали би, дійсно, ось цього мені не вистачає. Але один варіант звучав в залі, друзі, про який сьогодні ми будемо говорити, я його почув ось десь звідси. Мудрість. Я думаю, ви погодите, друзі, погодитесь зі мною, що одна з речей, якої дуже сильно нам не вистачає сьогодні, це мудрість, правда чи ні? Це та річ, якої не вистачає постійно, яка постійно нам потрібна. От скільки б нам би не було років, де б ми не жили, чим би ми не займались, завжди нам потрібна мудрість у будь-якій ситуації. Зверніть увагу, друзі, навіть сьогодні, я думаю, що немає жодної людини, яка б сказала, що я не хочу бути мудрою. Правда? Всі хочуть бути мудрими, а особливо зараз, коли у нас є багато питань. Наприклад, які сьогодні можуть бути питання, де нам потрібна мудрість? Ну, можливо, хтось є в залі з людей, хто сьогодні, можливо, шукає роботу або має проблеми з роботою. І мудрість потрібна. Мобілізація, оновлення даних, теж потрібна мудрість. Можливо, якщо є в залі студенти і у вас зараз є вступ, вам потрібно здавати ен ем те, так, або ще якісь там більш легкі чи більш складні іспити. Потрібна мудрість. Потрібна мудрість тим, щоб розібратися, де далі навчатися, чи йти на якісь курси, чи що робити з роботою. Хтось планує, можливо, сім'ю, і це теж дуже відповідальний крок. Потрібна мудрість планувати, що далі буде з житлом, що далі буде з роботою, що далі буде з плануванням часу.
Хтось, можливо, думає, що робити далі взагалі, якби зі своїм життям і де далі знаходитись. Тобто дуже-дуже багато є таких моментів, про які треба подумати, і нам усім в цих питаннях дуже сильно потрібна мудрість. Друзі, і питання, яке я хочу задати нам сьогодні, щоб ми про, про нього подумали, як же стати мудрим? Як же стати мудрим? У Біблії є відповідь на це питання. Питання тільки в тому, дійсно, чи будемо ми відкриті до того, щоб послухати. Давайте разом прочитаємо. Читаємо, продовжуємо з вами сто дев'ятнадцятий псалом з дев'яносто сьомого по сто четвертий вірш. Хто пам'ятає, друзі, скільки всього віршів в цьому псалмі? Дуже багато, да? Десь там сто сімдесят з чимось. Ну, це легко порахувати, двадцять два помножити на вісім, тому що кожен з цих уривків по вісім віршів, які ми читаємо, так, їх всього двадцять два, бо він починається на літеру єврейського алфавіта. І ось якщо помножити двадцять два на вісім, ми дізнаємося, скільки нам ще залишилося віршів пройти, бо ми сьогодні вже будемо з дев'яносто сьомого по сто четвертий. Більшу частину ми вже з вами пройшли, друзі. І я пропоную читати зараз. Давайте подивимося, як автор тут говорить про Боже Слово і про те, як стати мудрим. «Як люблю я твій закон, щодня роздумую над ним. Твої заповіді роблять мене мудрішим за моїх ворогів, вони моє надбання. Я стаю мудрішим за моїх учителів, коли роздумую над твоїми свідченнями. Коли дотримуюсь твоїх заповідей, я стаю мудрішим від старших. Дотримуючись твоїх слів, я стримую свої кроки від усякої поганої дороги. Я не ухиляюсь від твоїх присудів, оскільки ти сам навчаєш мене. Які ж солодкі для мене твої слова, вони для мене солодші за мед. Від твоїх заповідей я порозумнішав і через те зненавидів усяку дорогу неправди». Ось такі вірші. Отож, друзі, питання, як стати мудрим? Незалежно від того, яка у вас освіта, незалежно від того, який у вас життєвий досвід, незалежно від того, чи ви перший раз в церкві, чи не перший раз, чи ви віруюча людина, чи ні, цей текст навчає нас, як стати мудрою людиною. Давайте подумаємо трошки. Я закликаю нас всіх разом сьогодні міркувати над цим текстом. І перший, друзі, крок, який ми тут бачимо, те, що от прям лежить на поверхні, його одразу видно. Любити Божий закон. Любити Боже Слово. Оце перший крок до мудрості. Чи любиш ти сьогодні Божий закон? Дивіться, як тут написано. Як люблю я твій закон. Це перші слова, з яких починається цей уривок. Як люблю я твій закон. Друзі, для того, щоб Боже Слово діяло всередині нас і змінювало наш характер, змінювало наше життя, що потрібно? Його потрібно прийняти і полюбити.
Пастка, в яку іноді можуть потрапляти навіть християни, це ставитися до Божого Слова, знаєте, приблизно ось так. Ну, я знаю, що це правильно. Я знаю, що Біблія – це, ну, правильні речі, я не проти цього, я приймаю це. Ну, і, і це просто правильно, я маю це робити, я просто це виконую, я не хочу щось порушити, щоб Бог мене десь не покарав там. Я просто не проти цього. Але, друзі, у мене питання, ти просто не проти, ти просто вважаєш його правильним, чи ти любиш це слово? Відчуваєте різницю? Просто бути не проти Божого Слова і любити Слово – це зовсім різні речі. Можна десь зі страху іноді поважати його, десь виконувати ніби, знаєте, як релігійний обов'язок якийсь, там прийти в церкву, послухати це слово, але ти будеш мучитися постійно. Бо коли ти не любиш, ти себе змушуєш і ти мучишся. Ти будеш ходити, тому що тебе просто хтось каже, давай, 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 так потрібно. Але питання, чи ти любиш справді слово? Автор іде далі, ви дивіться, як він говорить, окрім того, що він любить слово, він говорить, які ж солодкі для мене твої слова, вони для мене солодші за мед. Це зовсім е, незвичайно, друзі. Чи в житті ми чуємо, щоб хтось так говорив про Біблію, от зараз у нас в побуті? Чи використовуємо ми самі таку термінологію? Ну, навряд чи, правда? А автор пише, твої слова для мене солодші, ніж мед. Тобто, твоє слово, твій закон, Господи, це щось солодке, щось приємне, щось добре. Щось солодке, що тобі ніколи не нашкодить, правда? Тобто, якщо ви не любите мед, друзі, так, то ви можете тут підставити і осучаснити цей вірш для себе, зробити сучасний аналог. Згадайте свій улюблений десерт, який ви любите. І от він тут говорить, що, Боже, твоє слово для мене, воно солодше, ніж те, що, що, що є е, от, е, в моєму житті. Тобто він змальовує. Ви пам'ятаєте, що псалми – це поезія, так, єврейська. Він малює нам ці образи, щоб ми зрозуміли, наскільки цінне, наскільки бажане, наскільки приємне. Тобто це щось таке, що приносить радість. Воно привертає нашу увагу. Ось так він називає Боже Слово. Питання, чи можемо ми так сьогодні сказати від себе, від серця про Слово, друзі? Подумайте про це. Чи можемо ми сьогодні так сказати, що Боже, Твоє Слово для мене солодше за мед? Я люблю Твоє Слово. Я не просто його читаю, бо так треба, бо щось мені за це буде, якщо я не почитаю. Ні. Я занурююсь в нього, тому що я люблю це Слово, я люблю тебе. І для мене це дуже цінно. Друзі, це перший крок для того, щоб стати мудрою людиною, полюбити Слово. Тоді воно буде діяти дійсно в нашому серці. Другий крок – роздумувати. Дивіться, ми читали тільки, що там написано «щодня роздумую над ним». Тобто не тільки в церкві десь або в храмі, так? Не тільки десь іноді, там пару хвилин в день, я щодня роздумую над ним, кожного дня я це роблю. Хтось може сказати, ну, а що про той закон міркувати? Ну все ж ніби зрозуміло, навіщо нам ще зупинятися і міркувати над ним? Скільки можна міркувати над ним, друзі? Я думаю, ви погодитесь, що думати – це в принципі важливо, правда чи ні? Думати, міркувати – це в принципі важливо для нас. Коли ми думаємо, коли ми міркуємо, Це впливає на нас дуже сильно. Це важливо для засвоєння, це важливо для застосування. І слово, воно має потрапити не просто до наших вух, воно має, воно має потрапити до нашого серця і лишитись там. Слово, яке ми чуємо, так, з Біблії, воно має не просто тут десь, знаєте, потрапити, воно має дійти до нашого серця і залишитись там. Ось чому важливо роздумувати над словом. Часто я помітив, що нам буває простіше, щоб нам хтось сказав, що і як робити, правда чи ні? Іди туди, зроби це, принеси це, віднеси оце. Зроби так, як я тобі кажу. Іноді нам легше так, щоб хтось сказав. Зроби ось так і все. Але він говорить, я роздумую над словом. Я намагаюся розібратися в ньому. Я намагаюся зануритися і зрозуміти суть. Ось, друзі, це зовсім, це зовсім інший, інший рівень. Коли ти любиш, ти приділяєш час. Ви згодні з цим чи ні? Якщо ти когось в своєму житті любиш або щось любиш, ти неодмінно приділяєш цьому свій час. І тут написано, він каже, я щодня роздумую над ним. Це означає, що він приділяє час. Тобто, якщо він любить слово, він приділяє час, щоб подумати над ним. Третій, друзі, крок, як ставати мудрими, це дотримуватись цього слова. Дотримуватись цього слова на всіх своїх життєвих шляхах, і це неодмінно буде приводити до того, до того, що ми будемо ставати мудрими. Дивіться, як тут було сказано. Ми це вже з вами читали. Коли дотримуюсь твоїх заповідей, я стаю мудрішим від старших. Дотримуючись твоїх слів, я стримую свої кроки від усякої поганої дороги. Від твоїх заповідей я порозумнішав і через те зненавидів усяку дорогу неправди. У мене питання, а як саме він дотримувався тут слова? От ми читаємо «дотримуватись Божого Слова». А як це? От як це практично? Ну, зрозуміло, треба дотримуватись. Як мені це застосувати з завтрашнього дня або з сьогоднішнього? Ми з вами читаємо, тут написано, він уникав поганої дороги, це перший момент, як він дотримувався, так? Уникав поганої дороги. І другий момент, не ухилявся від Божих настанов. Ось дві речі, як він дотримувався Божого Слова. Питання, а скільки це потрібно робити? Для того, щоб був результат, скільки? Можливо, це треба зробити один раз в житті, десь один раз вибрати просто правильну дорогу, один раз десь не ухилитись від Божих заповідей, як тут написано, так, все зробити. Завжди, друзі, ви знаєте, я коли читав цей текст і коли думав про постійність, знаєте, яка у мене картина в голові, от коли я думаю про постійність? Я згадав е, ось таке, ось, ось таке зображення. Хто знає, як це називається?
Згадуємо шкільну програму, так, чи щось ще. Ті, що зверху, називаються сталактити, так, ось такі якби кам'яні краплі. Давайте так скажемо, можливо, це не зовсім правильне так, з точки зору науки вислів, але ви зрозумієте, про що ми говоримо. Так, ось ці, так би мовити, кам'яні краплі, це сталактити, а знизу це сталагміти. Так, як вони формуються? Так, вода капає зверху, є ось ці мінеральні відкладення там. І хто знає, скільки вони формуються? За день, можливо, за годину? Дуже багато років. Дуже багато років потрібно, щоб, ось, щоб вони сформувалися, і іноді вони навіть з'єднуються потім між собою і утворюються такі колони. На це потрібно багато років. Друзі, до чого я це кажу? Відповідаючи на питання, скільки ж потрібно дотримуватись Божого Слова, скільки потрібно його любити, скільки потрібно роздумувати над ним. Друзі, постійно. Для того, щоб бути мудрими, для того, щоб наш характер змінювався, для того, щоб змінювалось наше життя і для того, щоб ми оновлювалися нашим розумом, потрібно це робити постійно, для того, щоб був якийсь результат. Для цього недостатньо просто бути іноді в церкві, просто іноді проповідь послухати якусь. Так, це все добре, а для цього недостатньо. В цьому потрібно постійно бути, в це потрібно занурюватись, цим потрібно жити. І тоді буде результат, тоді буде ось та мудрість, про яку ми тут читаємо. Зверніть увагу, друзі, у наших захоплень, у будь-яких наших захоплень є завжди наслідки. Я не знаю, чим ви захоплюєтесь, друзі, які у вас є хобі, чи якісь, можливо, речі, які ви любите робити, але наші захоплення, вони нас до чогось приводять обов'язково. У мене питання, яким тебе зроблять твої захоплення через кілька років? От подумайте на секундочку, чим ви захоплюєтесь сьогодні? Яким твої захоплення зроблять тебе через, до прикладу, п'ять років, десять років? Яким ти будеш? Куди вони тебе приведуть? Ми читаємо, що автор цього псалму, він захоплюється Божим Словом. Він захоплюється Божим Словом, він надихається їм, він любить його. І я хотів би побажати сьогодні через це слово, щоб ми теж захоплювались Божим Словом. Тому що наші захоплення, вони до чогось нас приводять потім через кілька років. І добре, щоб вони нас привели дійсно до тієї мудрості, якої Бог для нас хоче. Ми бачимо результат, ми бачимо, що людина стає мудрою. Людина, яка любить Боже Слово. Людина, яка роздумує над Божим Словом, людина, яка дотримується цього Слова, живе по ньому, вона стає мудрою людиною в усіх питаннях життєвих, які у неї трапляються. І я не знаю, як ви реагували, коли ви чули деякі його слова з цього псалму. От, до прикладу, друзі, як вам ось ці слова? Давайте я ще раз прочитаю.
де він говорить: «Я стаю мудрішим від всіх моїх учителів, коли роздумую над твоїми свідченнями. Я стаю мудрішим від старших, стаю мудрішим від своїх ворогів». Як вам ці слова, друзі, коли ви почули це? Коли перший раз чуєш, тобі здається трошки зухвалі слова, правда чи ні? Ну, як би ви відреагували, друзі, якби якась людина сьогодні в церкві вийшла і сказала: ви знаєте, брати та сестри, я відчуваю, що я стаю мудрішим від своїх вчителів, я стаю мудрішим від старших людей. Ну, ми б всі подумали, що ну, якась горда людина, так? Якби взагалі без комплексів людина. Дуже високої думки про себе. Але, друзі, в чому різниця, коли ми читаємо цей текст? Він не себе вихваляє тут. І це дуже важливо помітити. Питання, завдяки чому він став мудрішим? Завдяки Божому Слову. Тобто він не себе тут вихваляє. Ці слова, вони здаються спочатку нам, ну, неприйнятними, якщо хтось так буде в житті говорити. Але питання в тому, що він тут славить Бога. Він говорить, що я став мудрим або мудрішим там, за своїх вчителів чи за старших людей, тому що тримався за Боже Слово. Тільки цьому. Тобто питання не в ньому, питання в Божому Слові. Воно його зробило мудрим. І я хочу прочитати ще два тексти. Один текст із Євангелія від Матвія, сьомий розділ, двадцять четвертий вірш. Дуже сильні слова тут сказані, дивіться. Кожен, хто чує ці мої слова і виконує їх, це говорить Ісус. Це говорить Ісус до народу. Він говорить, кожен, хто чує ці мої слова і виконує їх, схожий на чоловіка розумного, який збудував свій дім на камені. Кожен, хто послухає Боже Слово, кожен, хто прийме для себе рішення йти за Ісусом Христом, будувати своє життя на Його принципах, будувати своє життя на Його мудрості, він буде подібним до людини, яка збудувала свій дім на камені, яка твердо стоїть. Як нам сьогодні потрібна ця стабільність, правда чи ні, друзі? Сьогодні, коли дійсно, е, ну, мені здається, більша частина людей нажахані, налякані, так? Нас тривожать різні питання. І як нам сьогодні потрібна якась основа, за яку можна триматися і якось розуміти, як продовжувати жити далі. Ісус Христос говорить, кожен, хто послухає мої слова, буде подібний до людини, яка збудувала свій дім на камені, яка витримає шторми і витримає різні бурі. Ще один текст записаний в приповістях. Це ключовий текст книги Приповісті, Приповісті один сім. Початок мудрості – страх Господній. Лише нерозумні нехтують мудрістю та повчанням. Самий початок мудрості, звідки все починається, це слідування за Богом, це страх перед Ним. Страх, що ми маємо на увазі страх, друзі? Це коли ти розумієш, що ти ходиш перед Богом. Коли ти розумієш, що Бог тебе бачить усюди, ти не заховаєшся від Нього ніде. Він бачить твоє серце, Він бачить насправді, який ти є. Ти не зможеш його обманути. Так, Бог бачить насправді, якою ти є людиною. І от коли ти це розумієш, тоді ти щиро живеш. Тоді ти розумієш, що неважливо, що люди там думають, неважливо, хто як на тебе дивиться, Бог тебе бачить. Він бачить, який ти є. І ти перед ним намагаєшся жити.
Початок мудрості – це страх Господній. Отож, друзі, як же стати мудрою людиною? Нам всім потрібна мудрість. Друзі, як стати мудрою людиною? Ми бачимо сьогодні з цього тексту, що любов до Божого Слова робить нас мудрішими. Любов до Божого Слова робить нас мудрішими. Друзі, ми можемо любити багато речей в цьому світі. І ми розуміємо, що ми іноді можемо сказати, там, я люблю піцу, я люблю футбол, я люблю відпочинок, я люблю, там, не знаю, велосипед, мотоцикл, автомобіль, я люблю десь там гуляти, ще щось. Багато речей ми любимо в нашому житті, це нормально абсолютно. Але коли ми говоримо саме ось про авторитет, про орієнтир в нашому житті, що ми любимо? Чи любимо ми сьогодні Боже Слово? Чи захоплюємося ми ним сьогодні? Любов до Божого Слова робить нас мудрішими. І як нам це застосувати, друзі? Я просто хочу побажати нам сьогодні коротко ось такі деякі речі. Полюби Божий закон. Спробуй це зробити. Навіть якщо до цього у тебе такого не було, можливо, ти до цього просто якось, ну, читаєш Біблію за звичкою. Ну, в церкву іноді потрапляєш, тому що це правильно, якби, в принципі, ну так треба робити. Якщо у тебе не було ніколи любові до Бога, і, можливо, тобі Біблія здавалась нудною, нецікавою, і взагалі ти думаєш, ну це не моє. Знаєте, люди іноді кажуть, ну це не моє просто, ось там церква, віра, це якби, ну, тобі це допомагає, добре, да це не моє, це не для мене, я не релігійна людина, послухай. Полюби Божий закон. Тому що Боже Слово – це джерело мудрості. А якщо це джерело мудрості, до нього треба приходити. І зверніть увагу, до Слова Божого треба приходити не від нудьги. Не коли вимкнули світло і немає інтернету, і тобі вже просто варіантів немає. Ну, почитаю Біблію тоді, як, що робити вже? Все, що лишається, буду тепер молитися і, і, і читати, читати Біблію. Ні. Це джерело мудрості. Приходь до нього, полюби Божий закон. Спробуй це зробити на найближчих, друзі. Давайте навіть так, якщо це сформувати у вигляді виклику, ми розуміємо, що це треба робити все життя, але спробуйте на наступний місяць, на весь серпень, поставити собі таку мету. Господи, я хочу навчитися любити Твій закон. Протягом наступного місяця навчи мене це зробити. Це навмисно, щоб звузити, щоб собі поставити терміни, тому що це допомагає. Друге, що я хочу побажати, роздумуй над Божим Словом. Постав собі також мету на наступний місяць. десять хвилин в день міркувати над Божим Словом і записувати собі думки, наприклад, в нотатки на телефоні. Якщо у тебе немає блокноту і ручки під рукою, постав собі мету зранку. Я читаю Слово десять хвилин. Можете поставити собі таймер. Боже, хочу записати думки. Ось я прочитав цей текст. Про що він говорить? Запиши ці думки. Ти побачиш, як буде змінюватись твоє життя і як буде мудрість Божа наповнювати твоє серце. Тому що часто ми настільки сильно зайняті, ми біжимо кудись, ми працюємо, я це все розумію. Я, я сам такий, багато справ.
Постав собі мету таку. Ніхто замість тебе цього не зробить. І третє, нарешті, дотримуйся Божого Слова. Постав собі мету, знову ж таки, на тридцять наступних днів. Ще у нас тиждень лишається до серпня, так, з серпня місяця, можливо. Постав собі мету дотримуватися Божого Слова. Постав собі мету: Боже, я хочу прожити ось цей місяць за Твоїм Словом. Хочу спробувати, навіть якщо до цього в мене не виходило, навіть якщо я спотикався, і не все у мене виходило, я хочу поставити мету, жити по Твоєму Слову. І ми читали тільки що, що це означає практично. Не йти на погану дорогу і не ухилятися від Божого навчання. Тобто, як це практично застосувати, ось дотримуватися Божого Слова? Друзі, перше, розрізняти, куди і з ким варто йти, а куди і з ким не варто йти. Розрізняти дорогу, на яку тобі потрібно йти, і розрізняти дорогу, на яку тобі не варто йти. Потрібна мудрість для цього. А не ухилятися від Божого навчання, що це означає, друзі? Особисте читання, особисте вивчення слова. Або коли хтось тобі говорить, наставляє тебе словом, не відвертайся від цього. От ухилятися від Божого Слова – це коли мені хтось говорить, а я кажу, ні, не кажи мені цього. Або у мене немає часу на слово. Або коли ти знаєш, що в церкві є групи по вивченню Біблії, а ти не хочеш їх відвідувати. Ну, даруйте, друзі, але я вважаю, що це теж ухилення від Божого Слова. Тому що, е, іншими словами, коли ти ігноруєш, ігноруєш Боже навчання, і це не я придумав тільки що. В Біблії написано, я вирішив дотримуватися і не ухилятися від Божого навчання. Якщо ти знаєш, що є десь якесь навчання Божому Слову, треба йти туди. Треба знайти для себе підходящий варіант, де ти можеш бути, де ти можеш встигати, і це дуже важливо, друзі, щоб ми були тими, хто дійсно дотримується Божого Слова. Отож, я бажаю цих три речі і для себе, дійсно, в першу чергу, і для нас з вами, дійсно полюбити Божий закон, роздумувати над ним і дотримуватися Божого Слова. Нехай Господь благословить кожного з нас в цьому. Амінь. Давайте ми зараз станемо, друзі, і, як зазвичай, у нас після проповіді є такий час для того, щоб молитися. Друзі, якщо у вас є бажання, можна молитися вголос, і я також в кінці помолюсь. Будь ласка. Я звертаюсь до Тебе зараз і дякую Тобі за таку можливість. Дякую Тобі за те, що ми зараз в церкві знаходимося разом, е, такою кількістю великою, Господь, можемо міркувати над Словом. Господи, Ти бачиш кожного серце, бачиш, з яким серцем кожна людина зараз знаходиться перед Тобою, Господи. Ти знаєш, хто в радості зараз, а хто навпаки в журбі, можливо, в якійсь, Господи. Ти знаєш, у кого зараз, можливо, все добре в житті складається, а можливо, є люди, у кого зараз серце болить від чогось, Господь.
чи проблеми зі здоров'ям є, чи, можливо, є тривога якась, чи страх на серці, Господь. Ти знаєш людей, у яких зараз перед ними якісь рішення важливі, Боже, їх очікують, їм потрібно приймати ці рішення. І потрібна Твоя мудрість, Господь. Я прошу, пошли Твою мудрість, Боже, цим людям. Посилай нам всім мудрість, Боже, перед різними викликами, перед різними питаннями, які будуть у нас на шляху поставати. Я прошу, допоможи, Господь, мати Твою мудрість, Боже, тому що Ти щедрий на цю мудрість, Господь. І ми знаємо, що в Якова Ти теж, Господь, записав у своєму слові, що у кого не вистачає цієї мудрості, просіть. Боже, і ми просимо сьогодні, щоб Ти давав цю мудрість, тому що Ти щедрий Бог, який хоче збагатити нас цією мудрістю, щоб ми правильно проживали це життя, яке Ти нам дав, Господь, той час, який Ти нам відвів на цій землі, щоб ми проживали його мудро, зважено, Господь, щоб ми зважали на свої кроки, як ми йдемо, куди ми йдемо, на які ми дороги стаємо, Господь, які ми рішення приймаємо. Дійсно, Боже, чи до, чого ми дотримуємося, чим ми захоплюємося сьогодні. Боже, я прошу, допоможи, щоб Твоя мудрість супроводжувала нас кожного дня, Боже. Допоможи нам триматися Тебе міцно. Дякую Тобі, Господь, за те, що Ти зробив це можливим через свою смерть на хресті. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.